Почнемо розмову з військовим експертом Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергій має бути з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, Марічка, вітаю, Руслана.
Пане Сергію, вчора бачили в Кремлі Путіна і його усіх поплічників. Там був і міністр оборони Російської Федерації Шойгу, і нашу увагу привернули заяви голови Росгвардії російської Золотова, який сказав, що після того, як відбувся цей невдалий переворот Пригожина, то Росгвардія тепер обзаведеться важкою технікою, танками, артилерією. Знаємо, що Росгвардія, дуже багато її підрозділів на фронті. Як це відіб'ється взагалі на її спроможностях на фронті в Україні, зокрема?
Я не думаю, що якось відіб'ється це на спроможностях Росгвардії на фронті в Україні, ну, тому що ці танки, артилерії, їх потрібно десь взяти. Тобто в Росії немає якогось спеціального складу, де вони собі стоять, і бійців на сьогодні менше, ніж оцієї військової техніки. Тому, безперечно, і так дефіцит якісної, нормальної військової техніки, він, звичайно ж, ну, ніде не заповниться і від заяв Золотова не покращиться стан з матеріальним забезпеченням. Але що цікаво, те, що Путін, ну, фактично ось ці заяви Путіна, його очільників силових відомств, вони суперечать одна одній. Тому що з одного боку вони переконують суспільство, що, мовляв, Пригожин би ніяк би не дійшов зі своїми вагнерами до Москви, що вони були б розбиті, що всі були готові обороняти Москву. А з іншого боку чуємо, ну, от прямо протилежні заяви очільника Росгвардії, а фактично нічого інше не обороняло. Тобто ми бачили цей міст через річку Ока, бачили загони Росгвардії, тих таки кадирівців, тобто формально це є, вони належать до структури Росгвардії. І розуміємо, що, ну, значить, недостатньо було цих сил. Якщо вони сьогодні хочуть і заявляють про отримання важкої військової техніки, значить, тих сил для оборони Москви, для оборони столиці було недостатньо, і про це говорить сам очільник ключового силового відомства Росії.
До речі, пане Сергію, коли ви зараз говорите про те, що сил для оборони Москви було недостатньо, Лукашенко напередодні, виступаючи вже перед своєю свитою, перед своїми силовиками, обмовився якось так про те, що він теж був готовий надіслати свій підрозділ для оборони Москви. Це реалістична ситуація?
Знаєте, зараз, коли вже всі повернулись до Москви, і Путін, і прем'єр Мішустін, і вже тепер і Лукашенко виходить з заявами, що, мовляв, і він би відправив також військ, і літаки, і гелікоптери би літали. Ну, от питання тільки, а чому ж тоді не відправив раніше? А чому ж тоді ця колона спокійно захоплює штаб Південного округу Російської Федерації, спокійно рухається через пів Росії, і цього всього не було. Тобто мені здається, що в цьому випадку це є така класична ситуація після бою. Лукашенко відіграє свою роль, йому потрібно показати все ж таки міць Росії, оскільки Білорусь прямо залежить від Російської Федерації. Путін показує все ж таки, що він ще досі президент, що в нього сильна вертикаль, і кожен намагається показувати свою силу і розповідає, що хтось би розбомбив літаками, а хтось би надіслав свої додаткові підрозділи. Але це все, ну, знаєте, така, як в історії немає науки, як мітологія, і тому, звичайно ж, можна судити по реальним намірам. А реальні наміри свідчать, жодних процесів для підготовки підрозділів з території Білорусі на той час просто не було. Тому це все заяви Лукашенка, вони не більш ніж пусті слова.
Я дозволю собі таку ремарку. Просто чому Лукашенко не відправив свою бригаду, як він казав уже вчора, що відправив би, тому що ця ніша вже була зайнята кадирівцями, які десь їхали, їхали, так і не доїхали.
Так вони до Ростова, а то до Москви хотів, тому у них різні напрямки.
7 кілометрів лишалось.
Так, пане Сергію, давайте перейдемо до наступної теми. У нас в ефірі протягом місяця військові експерти, зокрема Олександр Коваленко, Павло Нарожний, постійно наголошували про те, що росіяни несуть просто якісь рекордні втрати в артилерії. Багато втрат. І от вчора зранку Генштаб у новому зведенні також повідомив про те, що лише за добу наші сили оборони знищили 28 артилерійських систем. І от ми поцікавилися, яка ж динаміка втрат в Росії за останні 3 місяці цієї техніки в порівнянні з тим роком і 2 місяцями широкомасштабного вторгнення. І ось ви бачимо на графіці, що якщо брати артилерію, то за рік було втрат 2653 одиниці, а за тепер, станом на зараз, це 4083. Тобто, якщо подивитися, то за 3 місяці росіяни артилерійських систем втратили майже 1500. Як нам вдається таких втрат росіянам завдавати в артилерії і як це відбивається на полі бою?
Безперечно, усі є західні експерти в першу чергу, вони визнають ефективність нашої контрбатарейної боротьби. Тобто саме завдяки, перше, вправності наших артилеристів, друге, звичайно ж, західній допомозі, тобто високоточним артилерійським снарядам і засобам контрбатарейної боротьби. Тут, звичайно, треба сказати, що і наша артилерія, я маю на увазі західна артилерія, яка тепер вже є наша, вона в середньому на 7-10 кілометрів вона є далекобійніша, ніж російська, і, звичайно ж, використання і дронів, тобто і абсолютно всього спектру озброєння дає нам перевагу якраз в оцих артилерійських дуелях. І тут самі росіяни також визнають це, і вони вже розуміють, що ми меншими силами, а я нагадаю, що в нас, ну, ми маємо досі чисельно меншу кількість саме артилерійських стволів, ми завдаємо набагато, набагато більших ударів, більшого ураження саме в російській ствольній артилерії. А я нагадаю, що це їхня основна потуга на рівні, я маю на увазі із сухопутного компоненту, і, власне кажучи, на рівні з авіацією. Тобто росіяни ще донедавна пишалися, що вони мають тотальну перевагу в артилерії і завдяки цій тотальній перевазі можуть нас просто закидати снарядами. Так от, сьогодні на усіх ділянках фронту без виключення українські сили оборони повністю нівелювали ось цю перевагу росіян.
Пане Сергію, коли ми даємо зведення по втраті техніки, зокрема з боку росіян, там такий спеціальний підрозділ «Спецтехніка». І ми звернули увагу, що росіяни в цьому графі «Спецтехніка» за останні 3 місяці втратили приблизно стільки, скільки за весь час Великої війни, йдеться приблизно близько 300 одиниць. Скажіть, будь ласка, що криється за цим поняттям «спецтехніка»? Розшифруйте, будь ласка.
Так, безперечно, це є така високотехнологічне обладнання, яке завдяки якому, власне, здійснюється керування більшими чи меншими з'єднаннями військ, здійснюється керівництво також і протиповітряної оборони. Тобто всі ці буки, тори і інші ЗРК, вони потребують очей, вони потребують систем виявлення, і от оці командні центри, вони і, власне, обладнані тією спецтехнікою. Так от цілу лінійку озброєнь було знищено навіть протягом останніх 2 місяців. І це, ну, з одного боку, росіяни намагаються підігнати, їм доводиться підганяти такі командно-штабні машини до лінії фронту для того, щоб мати більше покриття, для того, щоб завдавати ураження все ж таки нам. Ну а з іншого боку, і наші сили спеціальних операцій, і наша розвідка, і відповідно наші артилеристи дуже-дуже вміло знищують ось саме таку техніку росіян, і завдяки в чому, власне, втрачається керованість цілих російських угрупувань. Тобто далі вже такі великі угрупування, вони діють за інерцією і не здатні перехоплювати ініціативу. Тобто сьогодні ініціатива на полі бою належить саме українській стороні.
Пане Сергію, ви сказали про те, що росіяни підганяють ці командно-штабні пункти до лінії фронту. І от, власне, про цей підгін, про логістику хотілося би запитати, тому що одна справа, коли ми бачимо, як наші сили оборони знищують БК росіян, і потім ми розуміємо, що БК, ну, боєкомплект можна підвести чи то пікапом, чи то вантажівкою. Великих надзусиль це не потребує. Звісно, що потребує, але не таких, як привести на фронт цілу артилерійську систему, чи той же самий командно-штабний пункт.
І в умовах, коли росіяни за останні 3 місяці втратили 1500 артилерійських систем і цієї спецтехніки 250-270 одиниць, як швидко в тих умовах, які зараз для них складаються на фронті, на півдні, на сході, зокрема, вони можуть заміщати оці артилерійські системи, які вони втрачають?
Ви дуже слушно підняли питання, тому що справді, хоча в росіян формально ще є достатня кількість артилерійських систем, але все ж таки є питання саме доставки, перше, а друге питання є їхня боєздатність. Тобто не секрет, що внаслідок 1,5 року інтенсивного використання їхня саме ствольна артилерія, вона просто банально зношується. І на сьогодні вони обладнували позиції якраз тими новішими системами, тобто такої кращої якості. І з одного боку треба замістити вже знищені системи, тобто доправити їх чи по сухопутному коридору, чи через Крим. А з іншого боку потрібно знайти їх спочатку, відремонтувати і бодай, ну, хоч якісь, які би мали пристойний вигляд. Тобто все це займає час, звичайно, ну, тривалість може бути від кількох днів і до кількох тижнів, звичайно ж. Ну, а якщо ми подивимося там сукупно, тому що знищуємо ми десятки систем, то це значить, що цілі ланки, в принципі, ми вибиваємо із бою. Ну і, власне, завдяки чому бачимо, як знизилася якраз інтенсивність вогневих уражень саме росіян. Тобто на сьогодні саме ми завдаємо більшого ураження ворогу, аніж ворог нам. І це, до речі, феномен, тому що в умовах наступальних дій, а я нагадаю, що саме ми знаходимося в умовах наступу, завжди в наступаючої сторони, от за таким звичайним підрахунком, втрати 3 до 1. Але в цьому випадку ми завдаємо втрат ворогу у 8 разів більше, аніж він нам. Тобто це говорить і про майстерність, і про правильність обраної стратегії.
Пане Сергію, дуже дякуємо. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.